Козірожки, привіт! Я вас вітаю. Ми зараз дивимося для вас поради Таро на тиждень з десятого до шістнадцятого і плюс інклюзивно, як то кажуть, що буде відбуватися на затемнення сонця. Карти летять. Чого вони летять? Так, загальна енергія тижня. Рицарь Пентаклей. Карта фінансів, карта певних планів, але вони ще стоять. Ем, тих, хто шукає роботу, то, в принципі, будете далі шукати, воно якесь у вас не рухається. Ем, ви одягнулися, вже такі всі красиві, пані вляглися і просять, але ніхто до вас не приходить. Чого ем, до вас ніхто не приходить? Оскільки вам потрібно проаналізувати свій внутрішній стан, ваші страхи. У вас тут можуть бути фінансові страхи, як я буду жити далі, як я буду ем, працювати, куди я буду рухатися. Ем, енергія в тому, що ви починаєте аналізувати свій фінансовий потік, свій, можливо, тут буде знайомство з рицарем Пентаклі, і ви починаєте переживати, а хто він, а що він, а чого він. І в даному випадку ще такий може бути момент, ви не знаєте, куди йти далі. От ви собі зупинилися і стоїте, і думку гадаєте, і страх. Страх, страх, страх. Давайте подивимося, що з цим всім робити. Сходіть до психолога. Сходіть до психолога – це найкращий варіант, і він вас емоційно зможе стабілізувати. Коли ви не знаєте, куди йти, то треба до психолога. На затемнення, що буде у вас відбуватися? Суд, клас. Ем, от у вас вже нема куди йти. По карті суд ви будете отримувати всі плюшки або люлей, які ви колись збирали. Тобто, хто себе гарно вів, той отримає в нас подарунок. Хто не гарно вів, то будуть проблеми. Якісь юридичні справи будуть закінчуватися, робота з документами, хто, наприклад, розлучався, або ви вирішите подавати ем, на розлучення. І от труба буде ем, для вас настільки громко гудіти, що у вас вже прийде момент, коли ви не зможете більш відтягувати. Взагалі це карта голої правди, щоб, скажімо так. От вам прийдеться подивитися на свої страхи, вам подиві... прийдеться сказати, що я не рухаюся, от я стою і я не знаю, бо мені страшно. Вперед до ем, людини, яка допоможе вам емоційну сферу стабілізувати. Тут може бути навіть лікар, коли ви скажете, слухайте, блін, доктор, я втомився, відправ мене в якісь на два тижні на лікарняне, або в санаторій, або на якусь терапію. Ну, от тут уже, вже, вже нема. Німецьке прислів'я «Es ist kurz vor zwölf», тобто зараз без п'яти дванадцять, вже все. Вам нема куди рухатися.
Треба щось вирішувати. Ви дійшли до певної ручки. Зараз я витягну карту з колоди оракульної, яка називається «Квіти». Яку квіточку вам потрібно взяти? Магнолія, до речі, скоро в нас будуть. Тепер, що написано? Veränderung – це зміни, Überraschung – сюрприз, Zukunft – це майбутнє, Neue Wege – нові шляхи. Водолей, у нас тут іде енергія, Der Stern. Der Stern – це зірка, знов-таки, це очищення, це нові плани, плани на майбутнє. Оці плани, які у вас зараз не рухаються, вони десь в майбутньому будуть реалізовані. І in Zukunft überraschend und plötzlich. В майбутньому ви будете якось ем, дуже ем, неочікувано, і ви просто цього не знали. От у вас, може, справді вам, боженька, нарешті, ви шукали роботу, вам буде ваша робота. Шукали партнера, буде партнера. Но по суду вам Всесвіт дає те, що ви інвестували в ем, ваше життя давно. Ем, ну, що вам сказати, козірожки, хто молодець, ви молодці. Тепер ми переходимо до водолейчиків. Водолейчики, привіт! Ми дивимося з вами загальну енергію і ще карту витягнемо, що треба робити на затемнення. Ой, чого летять карти? Я вас з восьмим березня, до речі, вітаю. У нас сьогодні восьме березня. І так, водолії, загальна енергія тижня. Король кубків, чоловік водної стихії. Що там з ним? З тим чоловіком. І король жезлов. Десь він вперед буде рухатися. Куди він буде там рухатися ще? М-м, дивіться, у вас дно колоди суд. Тобто тут може бути така ситуація, що е, ваш партнер, знайомий, е, звільняється. Він уходить від вас. Е, оскільки навіть до королеви мечів, тобто до е, іншої е, людини. Прям така собі є емо... енергетичний посил, що от я просто ухожу, я ухожу до другої жінки. Притом ці відносини, вони можуть бути просто от, ем, кармічні. У вас закінчується певний момент, коли ви були разом. І е, партнер просто каже, що до побачення. З іншого боку, це е, ви можете звернутися до ем, практика. Король кубків – це в нас і психолог, може бути і таролог, людина езотерика, яка допоможе вам принести енергію і аналіз у ваше життя. Оскільки ви у нас є водолій, це повітряна стихія, і отут іде королева мечів. Тобто людина принесе вам енергію, вона допоможе вам дивитися вперед і дасть вітальну енергію. Сам король жезлів, він просто йде така собі, знаєте, життя, вогонь, запал. І буде вам велике щастя. Ми подивимося, що вам треба робити саме на день затемнення чотирнадцятого числа. Не сумуйте. Купіть собі парасольку і зрозумійте, що от справді зверніться, можливо, до проти, профі, який е, вам дасть оту парасольку, і якщо вам сумно, якщо ви зараз не знаєте, куди рухатися, а у вас тут все зелене, тобто все добре, він дасть вам оцю парасольку. Подивіться, який він глибокий, в нього тут всі рибки і все, і він допоможе. І він буде отим барабаном з вогнем, який вам принесе енергію. Можете просто, не знаю, партнер, друг, хто є, чоловіча енергія. Вам потрібна в даному випадку чоловіча енергія для насичення, щоб не було хандри. І тепер ми витягнемо зараз карту з оракульної колоди «Квіти». Ой, вилетіла сама карта, лаванда у вас вилетіла. Дивіться. Чіткість, ідеї, мудрість і фріш – це означає свіжий. У вас іде близнюки, король мечів. Ще вам третій король, да? У вас є король кубків, король жезлів і ще вам треба короля мечів. І е, в наступні тижні. Знов таки, може бути і є лікар, який заспокоїть. Лаванда в нас завжди заспокоює. Тому от ви звернетеся до лікаря, який заспокоїть вас, який вам допоможе вийти з цього стану. І буде вам велике щастя. Водолій. Дякую вам. І ми будемо переходити до акул. Привіт, акули. Я вас з восьмим березня вітаю. З днем народження. Ви незабаром в нас все святкуєте. Чи вже хтось святкує? Всього вам самого магічного. Перша карта – це в нас буде загальна енергія тижня з десятого до чотирнадцятого березня. І що у вас там за тиждень буде? Король кубків, ну що, партнер, ви рибки, вода. Тут король кубків також вода.
Будете думати про свого друга, можливо, хтось познайомиться. І е, що ви там з ним робити будете, з тим королем? Ой, тут емоційне насичення, там ваш партнер вас прям буде радувати. Е, чоловік е, водної стихії, так, це в нас рак, це в нас рибка або скорпіон. Вам людина принесе таку кількість позитивних емоцій, що прям не можу. Що будемо робити з вами на чотирнадцяте, на затемнення? Туз жезлов. Будемо робити плани, будемо думати, хтось навчання почне. Ось, ви бачите, ви нарешті скажете, мені так він порадував, чи мене так порадував той дядько, що я <laughs> одразу почну вчитися. Хтось книжку собі купить. Насичення енергією, насичення щастям. Тому у вас тиждень буде два тузи, говорять про початок. Туз – це нуль, емоційний початок і початок якоїсь роботи, навчання. Зараз дивимося, що нам скаже оракульна колода. Квіти. Яку квіточку вам треба придбати? Риби, ви любите квіточки? І так, квіточка, яку вам треба придбати, це гібіскус. Ну що, вам в Турцію <laughs> треба їхати. Що нам карта каже? Ruhm, Reichtum, Pracht, Ansehen. Це ем, ем, Ruhm, що означає? Коли людину всі знають. Відомість, потім це багатство і Ansehen, коли вас, от ви бачите, якась тобі там бізнес-леді, на вас всі дивляться, думають, боже, яка вона класна. Десятий дом, король Пентаклей і ем, осінь. Тому, от дивіться, вам потрібно, можливо, справді десь ви восени поїдете в ту саму Турцію чи якісь теплі крани, страни, вибачте, де ем, цвітуть ці квіти, і от насититись там енергію, енергію спокою, і буде у вас там король Пентаклей, зустріч з ними. Тому, риби, що вам сказати? Цікаві у вас плани, цікаві е, моменти. Я вам бажаю гарної трансформації і е, з днем народження всіх!